Законопроекту про малий і середній бізнес Ярослав Рущишин ще не читав. Але як власник мережі швейних фабрик він точно знає, що хотів би до нього внести. Найперше, держава мусить перестати підприємця сприймати як ворога і в регуляторній політиці обмежувати його на кожному кроці.
По-перше, треба відмінити більшість, ну, я не хочу категорично казати всі, хоча б варто було б, можливо, і так сказати, але тим не менше більшість ліцензій, які до сьогодні існують, це не що інше, як рудимент радянського часу. Вони нічого доброго для підприємства не роблять.
Більшість державних дозвільних процедур, вважають підприємці, може успішно виконувати приватний бізнес.
Ну, я абсолютно не бачу потреби видавати права на водіння державним установам. Це може бути приватна структура. Техогляди, це може бути приватна структура також. Нехай ринок працює тут, нехай буде між ними конкуренція. Розумієте? І тільки забезпечити грамотний контроль і все.
Про мінімальне втручання держави говорить і Роман Зафійовський. А ще наголошує на створенні уповноважених органів, які би відстоювали права підприємців на рівні держави.
Ми би дуже просили законодавця, щоб він туди включив саме громадські організації, підприємницькі, але які є створені і засновані власниками бізнесу. Згідно цього закону, які будуть забезпечувати імплементацію і дотримання виконання цього закону в державі. Хто буде найбільше переживати за свою справу, це так як мама за свою дитину, це власник того бізнесу. Ну, от одна з таких пропозицій.
Нинішнє законодавство у сфері бізнесу не працює, стверджує один із парламентських авторів нового законопроекту, депутат від «Самопомочі» Сергій Кіраль. Тому саме зараз, в умовах кризи, малий і середній бізнес потребує захисту.
Йому важко справлятися з цими негативними наслідками кризи, як, наприклад, відсутність доступу до фінансування для розвитку бізнесу, це також неможливість самостійно виходити на якісь експортні ринки. Саме з такою метою ми і готуємо цей законопроект, так, для того, щоб запропонувати не заважати бізнесу, не створювати якісь додаткові незрозумілі якісь інструменти і структури.
Пропозиції до нового законопроекту прийматимуть і від місцевих громад. Із львів'янами Сергій Кіраль спілкуватиметься вже цієї п'ятниці в об'єднанні «Самопоміч» на площі Міцкевича 6/7. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий, Олег Кухар. Головні новини Львова.